На Закарпатті з'явилося сучасне напіввідкрите стрільбище. Його офіційно технічно відкрили на Ужгородщині. Головною метою стрілецького комплексу «Вояк» є дати цивільному населенню базові знання та навички правильного і безпечного користування зброєю.
Сертифіковані стрільбища допомагають нам бути сильними. Ці стрільбища допомагають нам стати незалежними. Це основа, коли ти не боїшся, коли ти знаєш, що треба робити, коли ти знаєш, як поводитися із стрілецькою зброєю, коли ти знаєш, як захищати себе. Тоді ворог боїться на тебе нападати.
Присутні на відкритті стрільбища військові наголосили на його безпечності. Комплекс відповідає всім державним і будівельним нормам, наказам та розпорядженням Міністерства внутрішніх справ. У ролі інструкторів працюють захисники України з багаторічним бойовим досвідом. Спочатку «Вояк» працював у тестовому режимі, а відтак готовий до прийому відвідувачів за попереднім записом.
Цивільне населення зможе ознайомитись з озброєнням, з боєприпасами, з порядком поведінки зі зброєю, навчитись ним користуватися. І ще раз хочу наголосити, безпечно навчити ним користуватися під керівництвом досвідчених інструкторів, учасниками бойових дій, людьми, які вміють користуватися цією зброєю. Тому це дуже-дуже потужна ініціатива, і ми тільки вдячні організаторам, що вони запроваджують таке серед цивільного населення.
Стрілецький комплекс розрахований на стрільбу з різних дистанцій.
Ну, я подивився. В принципі, все, що потрібно, є. Є 25 метрів, 50, 100 метрів. Дуже добре розвиває тактично ця площадка для страйкбола. Тому початкова підготовка тут ми не зможемо не вчити дітей, ми змушені будемо вчити дітей, юнаків, дівчат в школах початковій військовій підготовці. А тут, я думаю, вони будуть дошліфовувати майстерність.
На закладеному стрільбищі планують реалізувати амбітні спортивні плани.
Вже договір про співпрацю між Федерацією практичної стрільби України та даним стрільбищем. Плануються на майбутнє спортивні заходи. Також створений клуб, я є один із перших членів цього клубу. Можу сказати, що клуб буде збільшувати свою чисельність, судячи з того, яка кількість питає про це, яка кількість людей приходить тренуватися.
У стрілецькому комплексі «Вояк» переконані, отримані під час стрільби навички дозволять якісно поводитися зі зброєю та почуватися захищенішим.